Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про телеграм-бота від топової Play to Earn гри, в якому ми можемо почати заробляти відразу. Нам не потрібно чекати на Airdrop, гадати, чи роздасть нам щось проект чи ні. Тут ми відразу заробляємо токени, які можемо продавати. Також плюсом є те, що ми можемо почати працювати абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо, як почати нам тут працювати і на чому ми можемо заробляти. Ну, але перед тим, як почнемо розглядати бота, давайте поговоримо про саму гру. Називається вона в нас IN, це Play to Earn MMO RPG гра в жанрі 3 в ряд, розрахована на багато користувачів, рольова онлайн-гра з бойовою системою матч побудована на blockchain Aptos і використовує технології NFT. Кросплатформа MMO RPG дозволяє гравцям досліджувати, адаптуватися і завойовувати новий світ, у той час як казуальна бойова система пропонує епічні битви, починаючи від простого полювання на монстрів і до глобальних кланових битв за світових босів. Також гра в 2023 році зайняла друге місце в топі кращих blockchain ігор. Ось ми можемо тут бачити. І зараз вона також знаходиться на другому місці в топ 50 blockchain ігор. Проект доволі серйозний. Сама гра працює на телефоні або в неї є веб-версія, але саму гру ми сьогодні розглядати не будемо, тому що це буде доволі довго. Сьогодні ми розглянемо бота і як ми можемо на ньому заробляти. Але все одно нам прийдеться працювати в зв'язки, і далі ми все це розберемо. Заробляти ми тут будемо токен проекта TIN, який торгується у нас на біржі MEXC. Зараз він коштує 1,6 цента, тобто ми відразу заробляємо, виводимо і продаємо, ну або тримаємо до подальшого росту. В своєму телеграм-каналі я робив пост щодо цього проекту. Тут ви можете перейти на веб-версію гри. Для початку вам потрібно тут зареєструватись, але зараз тут є один нюанс, що реєструватись можна лише через Телеграм після того, як вони запустили свого бота. Тому просто відразу ви не зможете зареєструватися без того, щоб почати працювати в боті. Все це далі ми розглянемо. Всі посилання ви знайдете в телеграм-пості. Переходите на нього, знаходите ось тут перейти в бота, і у вас відкривається сам бот. Тут натискаєте розпочати, можете почитати інформацію щодо бота, натискаєте Play, і у вас запускається вже сам додаток. І вас відразу кине вже в саму гру. Тут все доволі просто, ви складаєте 3 в ряд однакові кристали, 3 можна, звичайно ж, і більше, і заробляєте поінти, які в подальше міняєте на діаманти, натиснувши ось тут Exchange. Як бачите, я зараз можу обміняти 121 тисячу поінтів на 884 діаманта, натискаємо Exchange, і все в нас обмінюється. І отут ми бачимо нашу суму наших діамантів. І ось таким чином складаємо. Також тут у нас є енергія, коли вона закінчується, чекаємо, поки вона оновиться, І знову починаємо грати. І далі давайте пробіжимося по панелі. Також додатково ми можемо заробляти діаманти, виконуючи завдання. Тут доволі прості завдання, це підписки, також є завдання від партнерів. Тут ми вже заробляємо більше діамантів, як бачите, які тут суми. Все доволі просто, виконуєте завдання і забирайте ці діаманти. Далі наступний крок, який нам потрібно зробити, це перейти в профіль і створити тут внутрішній гаманець Aptos. Ви натискаєте «Створити» або можете сюди інтегрувати свій гаманець, наприклад, там Петра. Ну, але б я радив все одно створити новий гаманець. Створюєте його, обов'язково не забуваємо зберігати свою сід-фразу та приватний ключ, і у вас вже відкривається гаманець. Перше, що ми бачимо, це тут Aptos. Далі наступне, що ми бачимо, це TIN токен самого бота, і також є TIN Game, це токен, який ми заробляємо у самій грі. Далі ми бачимо, що ми можемо його виводити, робити сюди депозит і Send токен. Це цей токен TIN ми переводимо в TIN Games, який вже зможемо виводити. Звичайно, для цього нам знадобиться на балансі токен Aptos, який ви можете придбати на будь-якій біржі, або, можливо, у вас є десь на гаманці. Переводити сюди близько долара, комісії доволі низькі. Також чуть нижче ми можемо бачити, що тут зараз також проходить якби airdrop, але це просто така рулетка, де ми можемо вигравати якусь кількість токенів TIN. Для цього нам потрібно мати на балансі 77 діамантів. Ми натискаємо airdrop, у нас запускається ось такий рол, і тут може випасти вам аж до 99 мільйонів токенів. Звичайно, це нереально. Переважно тут випадає по ось таких приблизно сумах. Найбільше мені випадало на цьому аккаунті 0,95 токена. Ми можемо тут прокачувати свій рівень, щоб заробляти більше. І тут я вам хочу розказати, коли ми перейдемо в бій, як бачимо, в мене тут залишилось 626 енергії, або коли у вас там вже залишився 0, і ви хочете прокачати свій рівень, ви переходите сюди, натискаєте прокачати, прокачує воно одну із ваших здібностей рандомно, натискаєте, бачите, мені вже потрібно сплачувати 576, у вас відразу це буде, звичайно, менше, натискаєте рейс, і як бачите, щось прокачалось. Я дуже в цьому не розбирав, що воно прокачує, головне, що прокачує. У мене вже тут 31 рівень. І тепер, коли ми переходимо знову в бій, бачимо, вся енергія оновилася. І ви можете просто знову грати, у вас збігає енергія до нуля. Давайте я зараз трішки зіграю, щоб впала енергія. Ви знову переходите сюди, знову натискаєте прокачати, прокачуєтесь, повертаєтесь сюди І у вас знову повна енергія. Тобто ви можете заробляти таким чином ще більше поінтів. Так що, кому цікаво, користуйтесь таким способом. Ну і також ми можемо сюди запрошувати і на цьому також заробляти. Якщо ваші реферали будуть активними, вам також будуть капати сюди поінти, ви просто натискаєте Claim Bonus і у вас вони переходять на цей баланс, де ви вже можете їх обмінювати. Ну і тепер перейдемо до останньої вкладки, це ось тут у нас мішок. І як бачите, мені відразу пише, що потрібно придумати юзернейм, пароль і підтвердити пароль. І це дані будуть саме ті, за допомогою яких ми з вами і будемо в подальшому заходити вже в саму гру. В саму гру це або скачану на телефон, або на веб-версію. Давайте я зараз придумаю. На цьому аккаунті я ще не зареєстрований в самій грі. Давайте я зараз швиденько все це введу і далі продовжимо. І ви ввели всі свої дані, натискаємо «Створити», і в нас відкривається, як бачите, магазин, де ми можемо за наші діаманти купляти кристали, інші ресурси, які в подальшому зможемо обмінювати вже в самій грі на токени проекта, які будуть відразу нам капати на ось цей баланс, тому що коли ми будемо вже заходити на сам сайт гри, в нас все підв'яжеться, тому що якби ми з вами реєструвалися через Telegram, і це, я вважаю, є основним способом заробітка, тому що тут ми зможемо отримати токенів набагато більше, чим граючи в той же самий Airdrop в Telegram-боті. Але скажу відразу, що заробляти поінти в боті набагато легше та швидше, тому краще заробляти тут поінти, обмінювати їх на кристали, купувати ось ці ігрові вже кристали і вже далі в самій грі в магазині їх продавати. Давайте зараз перейдемо до самої гри і я вам покажу, де ви зможете їх продавати. Я ввів свої інші дані, це вже я тут був зареєстрований, натискаємо. Може гра загружатися дуже довго, чомусь не знаю, останні дні може пішов наплив через бота. Тому давайте я зараз призупиню, поки запуститься гра, і потім знову продовжимо. І так, гра завантажилась. Я не буду сьогодні розповідати про гру. Якщо це відео буде вам цікаве, то я також зніму ще і огляд на саму гру. Зараз я лише покажу, як ми з вами зможемо продавати куплені кристали. Вони в нас відображаються ось тут, як бачите, на балансі. Ви переходите в лагерь, далі біржа. І ось тут ми можемо обмінювати кристали вже на токени IN. І ми бачимо, що зараз, наприклад, 1000 кристалів коштує в нас 0,12 токена. Для того, щоб обрати інший, ви натискаєте ось сюди і обмінюєте будь-які кристали. Але спочатку я б вам також не радив їх продавати, якщо ви будете ще додатково грати в гру, щоб заробляти ще більше, тому що за ці кристали в грі ви прокачуєтесь. Як грати в саму гру, також в телеграм-пості є посилання на гайд. Так, зараз, ага, ось як грати В гру, ви переходите і тут вже ознайомлюєтесь, як вам грати, як заробляти, як прокачати свого персонажа. Також у грі є NFT, але зараз Marketplace Topaz не працює, а вони торгуються саме тут. Можливо, ви знаєте ще якийсь Marketplace на Aptos, то також зможете там знайти ці NFT. Я дуже ними не цікавився, так як я планую заробляти тут без вкладень. Ну, але кому цікаво, знаходити Marketplace, які працюють в мережі Aptos, і там дивитись ці NFT. Але так як у нас сьогодні мова йде про Telegram бота, тому я не дуже шукав, де саме зараз можна придбати ці NFT. Ми говоримо сьогодні саме про бота і як ми можемо на ньому заробляти. Ну і більше тут дуже нема про що розповідати. Додам тільки лише, що якщо ви хочете тут працювати і особливо без вкладень, не спішіть, спочатку прокачуйте свій рівень, щоб заробляти більше поінтів, ну а потім вже обмінюйте їх, купуйте ігрові кристали і продавати на біржі гри. Ну і також там можна ще торгувати ресурсами, але звичайно ось ці прості ресурси мало кому потрібні, можливо глянути хіба ось ці кристали, можливо, там комусь вони потрібно. Це вже потрібно підстроюватись під те, що тут торгується, тому що, як бачите, через 70 годин тут з'являться нові предмети, які ми зможемо придбати, нові ресурси, які ми можемо придбати, тому за цим всім потрібно слідкувати, що на біржі кому потрібно і що тут буде з'являтися. Ну і ось такий бот був у нас сьогодні на огляді. Ну і що ще хотів додати, те, що, як бачимо, зараз всі тапалки або бриють своїх користувачів, або роблять такі критерії, що ми получаємо зовсім копійки. І на мою думку, якщо б, наприклад, я вмісто того, щоб там тапав би того хом'яка, а ті півроку прокачувався і грав в цій грі, то я б зміг заробити більше, чим я заробив у хом'яку. Ну, але це моя така думка. Тут, звичайно, якщо без вкладень, потрібно доволі багато працювати, тому вирішуйте самі, чи готові ви витрачати на це час. Ну а я не буду більше вас затримувати. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.